Дивіться, яку прикольну штуку придбав на AliExpress. Це для хороших або поганих водіїв. Чому для хороших або поганих? Зараз розкажу і покажу. L E D рука, яка клеїться на заднє скло вашого автомобіля. Можна на заднє, можна на бокове, можна навіть і на лобове. Як кому хто подобається. Тобто, дивіться, що вона робить. Ви можете натиснути ось так. Якщо хтось вас там пропустив, і ви йому хочете подякувати, сказати, ну, молодець, або там привітатися, там, привіт по типу. Або натиснути ось цю кнопочку і сказати, да ти крутий чувак, що ти мене пропустив, там кудись ви там поспішали і так далі. Або якщо вас там хтось не пропустив, або хтось нагло сунеться в ваш ряд, можете ось так йому показати, і я думаю, що він буде <laughs> мега щасливий. А можна вимкнути. Приходить вона ось так, бачите, все дуже гарно запаковано. Ось такий пультик. Тут у нас ще двохсторонній скотч. Пульт у нас живиться від батареючки на дванадцять вольт. Це я купив окремо. І тут також від батареючок, також купив їх окремо, батареючки не входили в комплект. Здирається ось тут ця стрічка, приклеюється на скло і все. Зараз підемо, будемо тестувати. Перевіряємо, як працює. Хопа, дивіться, наскільки прикольно може бути. Або ось так, або ось так. <laughs> В суцільній темряві. Прикольно? Прикольно. Заднє скло затоновано наглухо, але навіть це не заважає, щоб ми це все реально бачили. На відео воно здається, що ніби погано видно, але вживу видно досить круто. Я так думаю, в білий день також буде видно. Тепер питання, чи не буде вона заважати огляду ззаді. Скажу одразу, що буде заважати, бо я її не клеїв, а просто впер ковдрою, тому що після цього відео хтось з підписників цю руку забере. Якщо тако подивитися, по суті, ви що там її включили? Давайте включу підсвіточку, щоб було видно. По суті, ви її на пультику включили, комусь подякували і вимкнули. Ну, посередині можна не клеїти, вклеїти десь в кутику в машині. Подякували туди-сюди і вимкнули. Бо якщо тако подивитись, то дійсно відбивається світло на скло і вона реально заважає. Такий невеличкий тюнінг до вашого автомобіля комусь принесе радість, а комусь зіпсує настрій. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки, що показав, розказав. Кому треба руку, будь ласка, запакував і відправив.